Сьогодні в програмі веселий хіт-парад про тварин вусаті пелехаті. Не лише на суші, а й на воді можуть статися з вами курйози. Рубрика смішного мокрого відео «Водні процедури». Кумедні випадки під час активного відпочинку «Фізкульт привіт», а також топ-20 смішного відео «Автомотоляпи». Біля малечі стільки колотнечі, а ще стільки радості й сміху. Дивіться саме зараз хіт-парад «Дитяча колотнеча». Розпочинає рейтинг наляканий рибалка.
Тату, я хотів золоту рибку упіймати, а ця якась сіра, слизька та лякає мене. Вона ж не чарівна. Забери від мене цю підробку. Друзі, мама сказала, що до мене на свято прийде справжня людина-павук. Он він. Дивіться всі. А ні, судячи з майстерності, то лише мій татко перевдягнутий у костюм. Братику, ну дай мені теж посидіти на матраці. А я кажу, матрац мій, он у тебе кріселко є, на ньому і сиди.
Дивне застосування кулькам вигадав малий Славко.
Диви, тату, яка в мене маска. Ой,
Що?
та вже нічого.
Як довела героїня 16-ї сходинки, аби впасти з каруселі, їй навіть залазити на неї не треба. Оце так талант! Не знаємо, що так здивувало наступного героя, але його щира реакція заслуговує на те, щоб очолити топ-15 найкумеднішого дитячого відео. Цей величезний торт я приготувала спеціально для тебе. Ой!
Дякую, мамо, але давай наступного року без торту обійдемося.
Дивну гру вигадали герої 13-ї сходинки. Схоже, що виграє той, хто першим вдарить противника по носі. Тут явно нічия.
Поки брат під ногами не мішається, проїдуся на його машині. Ой, він і тут заважає. Ану вилазь з-під машини.
Не радимо вам переходити дорогу малій Оленці, адже вона справжня каратистка.
Поки інші діти ходять у садочок, я ходжу на курси карате, адже бойові мистецтва у дорослому житті завжди пригодяться.
Такий талант заслуговує на 11 місце хіт-параду. На вершині топ-10 кумедних дітлахів опинився сором'язливий хлопчик.
Миколко, можна взяти в тебе інтерв'ю? Лише одне питання. Ні, приберіть від мене мікрофон. Я дуже боюся камер. Ну от, казав же вам, що ніяке інтерв'ю давати не буду. І виріжте, будь ласка, цей момент. Ох, сестричко, а ти не могла би підняти мого капелюха? Зараз.
Ой, востаннє тобі допомагала. Коли миєш кришталь, обов'язково треба перевірити на світло, чи нема розводів. Ой, <laughs> тепер точно нема. Тату, штовхай мене сильніше за наших сусідів. Ой, ну то занадто сильно. Учора дивився фільм про Тарзана і хочу стрибати по деревам, як він. Ой, і як в нього це виходить. Обидві руки зайняті, а бутерброд ще лишився. Не можеш добро пропадати. Що ж, прийдеться їсти так. Мама сказала до свята не чіпати торт руками, а я руками і не торкаюся, а значить, сварити мене нема чого.
За таку кмітливість четверта сходинка.
Мій перший день народження та перший святковий торт. Але чому він не в роті, а на обличчі, га?
Мріє про смачненьке і срібний призер.
Не можу спокійно дивитись відео, де я їм морозиво. Одразу слина тече. Не розумію, це що, якийсь 3D-ефект чи що? У мене прямо смак морозива в роті. Моє улюблене ванільне.
Та перемогу у дитячому хіт-параді отримує спляча красуня.
Після обіду завжди зі мною отак, одразу в сон клонить. Навіть до ліжка не завжди добігти встигаю. Треба сказати мамі, що наступного разу я точно у ліжечку обідати буду. Ох.
Та не менше за дітей вас розвеселить наступний хіт-парад вусатих гумористів. Котики-муркотики. Розпочинає наш рейтинг чотирилапий злодюжка.
А що там у сусідів так смачно пахне? Ану, тихесенько проберемося. О, ціла тарілка їжі. Ей, ти чого крадеш? Та яка крадіжка, друже? Я ж по-сусідськи лише спробувати хотів. Що ви там їсте, га?
Не менш кмітливим виявився герой на 19-й сходинці.
Усі кажуть, що вночі не можна їсти, а я вважаю, що це найкращий час для перекусу. Адже поки всі сплять, можна спокійно по поличках полазити, смачненького вхопити. А головне, що зранку на мене ніхто не подумає. Не життя, а рай. Ну й спекотно цього літа. Просив же господарів на море поїхати, так ні. Тепер от замість басейну в раковині доводиться відмокати. Ох.
Вусань на 17-му місці угледів, що погризти.
Ох, як зубки ріжуться, так не знаю, куди подітися, боже мій. Лише ця штука рятує. Цілими днями тільки її гризу. Цікаво, а що воно таке, га?
Учора в сусідського кота їжу вкрав, і той дуже засмутився. Тож поки він на вулиці, краще декілька днів вдома пересидіти.
Очолює топ-15 котячих гумористів літаючий котик.
Кажу вам, у моєму роду точно птахи були. От по родовій лінії мені їх здібності і передалися.
На 14-й сходинці чотирилапий каратист.
У наш дім проліз чужинець. Не бійтеся, господарі, я вас захищу. Ану, йди звідси по-хорошому. Попереджаю, я володію карате. Хе, а то я бачу, теж каратист непоганий. Я. Господарі, дивіться, яку я змію зловив. От тільки якась вона приставуча. Ану, відчепись від мене. Не хочу я з тобою гратися. Ух, яка вчепилася й не втечеш, га?
Пробрався на 12-ту позицію нахабний вусань.
Знаєш, що я подумав, пташко? Дуже вже затишна в тебе квартирка. Але для тебе одного вона завелика. Так що тепер я тут буду жити, а ти лети собі кудись. Тобі й на дереві непогано житися буде, а мені потрібен комфорт.
За крок до десятки кращих опинився ледачий кіт.
Встати з м'ячиком побігати чи що? О, ні, останні сили на обід витратив, тож ліпше перепочину.
Перепочинь у нас на 11-й сходинці.
Яке ж смачненьке молоко. До останньої краплинки треба допити, аби потім не жалкувати. І чого хазяйка таку смакоту у такий незручний посуд наливає?
На 9-му місці магічний котик.
Дивіться, ось мене немає, а ось я знову є. З моїми здібностями мені точно треба йти у фокусники. Влаштувався на практику в масажний салон. Хочу стати справжнім професіоналом. От тільки людей мені поки що не довіряють масажувати. Кажуть, щоб вчився на кішечках.
На 7-му місці чотирилапий музикант.
Довго думав, ким стати, та вирішив стати композитором. А що? Запишу декілька пісень, продам нашим співакам і буду жити як сир у маслі.
А от вусань з 6-ї сходинки мріє про фігурну гімнастику.
І чого котів не беруть на олімпіади? Адже мій виступ серед фігурних гімнастів точно б золото взяв.
Очолює п'ятірку чотирилапих гумористів хазяйновитий котик.
Оце я добре придумав. У прибиральну компанію влаштувався. У господарів так, як у мене, відмити жалюзі ніколи не вийде. У цій справі я профі. Усе чисто, хазяйко, приймай роботу.
На 4-й сходинці дуже вихований котик.
Ну, це якесь неподобство. Їсти поклали, а ложки не дали. Це що мені, мордою в миску лізти, ніби я не вихований кіт, а якась дурняга? Не бути цьому.
Не віднімати манер і його товаришу.
Чого ти мене, Марічка, раніше не попередила, що до нас гості прийдуть? Тепер, аби встигнути причепуритися. А то зараз прийдуть, почнуть вітатися, а я не чесаний. Ох, треба поспішати.
Брате, а ти боїшся блискавки? Ні, я ж тобі не дитина, а ти? А вже ж ні. Ой-ой, рятуйте.
Після того, як книги та паспорти погриз, у домі ні краплі паперу не залишилось. І от нарешті хоч якийсь рулончик знайшов. Тут мої роботи на цілий день.
Цей кумедний вусань перемагає в котячому хіт-параді. А вже зараз смішні ситуації, які бувають на дорогах у параді відеожартів «Автомотоляпи». Відкриває наш хіт-парад спантеличений водій. Що ж це за машина така дивна, га? То це якась ракета, а не автомобіль. Вона що, зараз у небо взлетить? Вирішив розважити себе герой 19-ї сходинки. Поки всі працюють, я собі покатаюся. Ха, а що, не весь же день трудитися.
Таточку, а ти знаєш, що мама буде злити, що ми з тобою на машині по газонах їздимо? Хоча чого мені переживати? Водій же ти. Тому вся відповідальність за поламане дерево на тобі.
На 17-й сходинці припаркувалися наступні герої. Ну що, Миколо, пора зупинку робити. Давай ось тут біля води перепочинемо. Миколо, ти де? Ой, ти бачу, хороше місце для стоянки вибрав. Нічого не скажеш. Заодно й машина чиста буде. Та ще більше повеселив малий водій на 16-му місці.
Ей, зійдіть з проїжджої частини. Ха, що ж це за пішоходи такі, га? Будеш знати, як ходити по дорозі.
На велику кататись умію, тому проблем з мотоциклом у мене не буде. Ух ти! Ой, тільки забув запитати, а де в ньому гальма? Стьопка, а ти впевнений, що зможеш керувати цим всюдиходом?
Ха,
Я то керувати зможу, але от чи зможемо ми на ньому всидіти, сумніваюся. Ось тут гальма, а ось тут газ. Зрозуміло?
ось це кажеш газ?
Цей малий водій упевнено в'їхав не лише в батька, а й на 13-ту сходинку хіт-параду. Навігатор показує їхати прямо, але ж тут болото. Ух ти! Ха, от і вір потім цим брехливим приладам. Як можна їздити на машині, яка не має керма? Ой, а як нею керувати? Дивіться всі, які я навчився трюки на своєму байку показувати. Опа! Ой, почекайте, це ще не все. А зараз потрійне сальто. Ну як? Круто, скажіть? Ото я добрий трактор вчора у сусіда купив. 10 років йому відслужив, а працює як новенький. Ой, ти диви, сусід мене обдурив. Толян, ото ти моцик собі крутий купив. Давай проїдуся. Я так розумію, Іване, що у мене скоро буде ще один мотик і новий паркан.
Каскадерські трюки можуть показувати не лише люди, а й самі машини. Свої круті сальто продемонструвало авто на сьомій сходинці хіт-параду. А це так видовище!
Поки я не заробив гроші на справжній автомобіль, я змайстрував власний. А що, він навіть непогано їздить. Нічого страшного, що далеко на ньому не заїдеш.
Майже неперевершеним гонщиком здавався мотоцикліст на п'ятому місці. От тільки якби він гальма не переплутав з газом.
Чому ви одразу не попередили, що мені доведеться машиною ділитися з молодшим братиком? Я не хочу. І нехай мені під колеса не попадається. І ще катати його я теж не буду.
Всі купують іноземні авто, а я підтримую вітчизняного виробника. Ой, а мабуть, даремно. Мені ж за неї ще треба кредит виплачувати. Випробовує своє авто горе-гонщик на другому місці. Якщо ця машина пройде мій тест-драйв, я її обов'язково придбаю. А якщо ні, назад віддам Степанові. О, бачу, Степан її понівечив. Хе, не варта вона таких грошей. Та перемогу у хіт-параді здобуває ось ця винахідлива компанія. Хлопці, не страшно, що наша машина поки без коліс. Повірте, наскладаємо гроші і купимо найкращі. А зараз і без коліс пересуватись можна. Головне, що ми на машині. Далі в програмі. Не пропустіть смішну відеопідбірку жартів з життя друзів наших менших в усаті пелехаті. Не лише на суші, а й на воді можуть статися з вами курйози. Рубрика смішного мокрого відео «Водні процедури». А саме зараз не пропустіть кумедні випадки під час активного відпочинку у параді відеожартів «Фізкульт привіт». І перший у рейтингу горе-трюкач.
Будьте впевнені, цього разу я точно не заб'юся на батуті. Ха, адже паркан його випередив. Хлопці, чого ви вирішили пограти на задньому подвір'ї? Тут же мало місця. Ну от, я ж казав. Дивіться всі, я вмію зістрибувати з гойдалки прямо на льоту. Зараз. Опа! Але то я трішки промахнувся.
Ще один дивак на 12-й сходинці. Від цієї пилюки мій велосипед геть забруднився. О, отут і помию. І сам заодно освіжуся. І нащо дочка потягнула мене займатися гімнастикою? Лежав би краще вдома, дивився телевізор. Ой! Ще більше екстриму у топ-10 найкумеднішого відео.
Стільки років мріяла про власний батут і от нарешті купила. О, цікаво, а він на гарантії?
Вирішив здійснити мрію дитинства і герой дев'ятої сходинки. Батьки ніколи не пускали мене на механічного коня. Казали, то дуже небезпечно. Нарешті я можу це сам перевірити. Ух ти! Вони таки були праві. Оце зараз виграю перегони і одразу стану відомим. Усі будуть автографи брати. Ой! Так замріявся, що і заїзд прогавив. Не пощастило і герою на сьомому місці. Шановні відвідуючі ресторану, запевняю, їжа тут просто чудова. О, краще за мій виступ. Для безпечного катання на скейті купив собі каску. Але цього виявилось замало. П'ята сходинка. Зараз я вам покажу потрійне сальто, яке робив на змаганнях. Опа! Тепер зрозуміло, що ти програв.
Мої нунчаки якісь неправильні. Замість противника вони завжди мене б'ють.
Ох, так і знав, що не треба було самому бігову доріжку збирати. І чо я відмовився від допомоги майстрів? По телевізору казали, що заняття на фітболі корисні для здоров'я.
Ой, а от для телевізора не дуже корисні.
Та перемога в хіт-параді дістається невезучому каратисту. Бий, ще бий! І ніякого відпочинку!
Все, тренере, більше не можу. Хоч 5 хвилин, а мені треба перепочити. Ой-ой, дарма я тренера не послухався.
Не менше вас розвеселить хіт-парад про життя друзів наших менших вусаті пелехаті. Відкриває хіт-парад кращого смішного відео про тварин «Сусідська сварка».
А я казала, що не варто селитися біля цих злодюжок. Ти ж подивись, вони зовсім сором втратили, усю білизну покрали. Завжди смакота перепадає цьому дельфіну. Таке враження, наче інших тварин в зоопарку немає. Я також їсти хочу. А ти, дельфіне, і так великий. Тебе ця одна рибинка не врятує.
Потрапило на 13-ту сходинку смішного відео про тварин наступне звірятко.
Скільки можна просити? Я люблю туалетний папір жовтого кольору із запахом лимону. А господиня все купляє білий, без запаху. Я знаю, як з нею боротися. Може, так вона мене почує?
Останні штрихи, і моя нова домівка буде готова. Я цілий рік самостійно власними копитами і рогами будував собі будинок. Потім ще куплю меблі і обов'язково запрошу вас на новосілля. Не може оминути чужої сумки і 11-го місця мавпа-злодюжка.
Жінко, та ти дуже не переживай. Я все не заберу. Я лише зубну пасту поцуплю. Але от родичів моїх варто боятися, бо вони все розгребуть.
Далі ще смішніше, адже попереду десятка кращих.
Ти вже годину той журнал листаєш. Дай мені почитати. Я його виписую, я за нього гроші плачу, значить, читати буду його лише я. Скільки тут вітамінів хтось залишив, треба їх скоренько сховати, щоб ніхто не перехопив їх у мене. Думаю, ось тут за щокою їх ніхто не знайде. Яка прекрасна схованка.
Всі ходять пелехаті з пір'ям. Я собі зробив модну стрижку за останнім віянням моди. Я собі дуже подобаюся.
Не дають спокою на сьомій сходинці злі гуси.
Ей, мала, а в тебе таке волосся довге й красиве. Усе життя мріяла мати таке, як у тебе. Але мені здається, що це перука. А ну давай перевірю. Ні, твоє справжнє. Господиня купила новий ортопедичний матрас. Зараз я його випробую. Я в них толк знаю. А вже не один забракував. Коли мене вже почнуть нормально годувати? Я ж пернатий, мені травички хочеться, вітамінчиків якихось, а тут хліб лише один. Можу собі уявити, що з моєю фігурою буде через пару місяців.
А що? У цьому домі у всіх є власна кімнатка, а я також повноцінний член сім'ї і не відмовився б від свого куточка. От собі знайшов прекрасну місцину і не страшно, що трішечки вузенька, зате вона моя, власна.
Ти хочеш сказати, що це хороша зарплата? Ой, не сміши. Мені цих копійок на тиждень вистачить. А на які гроші я решту місяця прожити маю, га?
Срібло отримує мавпа-автолюбитель.
Машинка, звісно, непогана, але знаєш, краще би ти салон вибрав шкіряний, а не пластиковий.
Безсумнівну перемогу у нашому хіт-параді отримує хазяйновитий єнот.
Як мені це надоїло. Я що, найнявся їм посудомийкою працювати? Геть совість втратили.
Не лише на суші, а й на воді можуть статися з вами курйози. Рубрика смішного мокрого відео «Водні процедури». Першій, кому вдалося потрапити до нашого рейтингу, ось ця винахідлива дівчинка. Оце я класно придумала встановити гірку посеред озера.
Ой!
Хто б міг подумати і передбачити, що катання на засніженій гірці може закінчитися дайвінгом у найближчій річці.
Мамочко, коли ти мене вже купати будеш? Я вже тиждень води не бачив. Ой, як добре, хоч так сполоснуся.
А герої 15-ї сходинки давно мріяли відчути себе ракетою. Але на відміну від ракети, до неба цьому чолов'язі так і не вдалося долетіти.
Я готова. З парашутом літала і тут зможу. Не страшно, що сьогодні я без парашута. Я падати буду прямо в воду, а це так приємно.
Запам'ятай, синку, що справжніми рибалками стають з дитинства. Я знаю, ти коли виростеш, будеш мені хорошою компанією.
Компанію не рибалити, а плавати у воді, так?
Захоплюється риболовлею і маленький Сашко. Щоправда, його ніхто не попередив, що треба бути дуже обережним, що можна стати наживкою для риби. Парасолька не завжди врятує вас від дощу, і наявність її не є запорукою, що ви залишитесь сухі. Це довела героїня 11-го місця мокрого хіт-параду.
Мене нагло обманули у туристичній фірмі. Де ж тут море? О, здається, я море знайшла. Її падіння по праву відкриває топ-10 кращого відео. Не кращою ідеєю для героя дев'ятої сходинки було демонструвати свої танцювальні здібності біля басейну. Танці показав, а тепер ще покажу, як я гарно вмію плавати і пірнати. Мамочко, а ти впевнена, що вкрай необхідно навчитись кататись на серфі? Так, синочку, тато тобою пишатись буде.
І він би мною більш пишався, якби я взагалі навчився плавати.
Не пройшла повз сьомого місця і наступна пані.
Зараз, внучку, бабця тобі покаже, як правильно пірнати й плавати.
Чим вище спускатися з каное, тим більше екстрим падати у воду. Відкриває топ-5 смішного мокрого відео ось ця весела компанія. Ой, хлопці, а мене дерево щось у воду відпустити не хоче. Рятуйте! Синочку, стілець треба на березі залишати. Навіщо ти з ним у воду зайшов?
А я хотів собі два в одному зробити, і у воді бути, і на стільці сидіти. Ха, а вийшло аж три в одному, ще й до всього попірнав.
Не долетів не лише до басейну, а й до переможного місця винахідливий Миколка.
На другий раз обов'язково все вдасться.
Надовго запам'ятають володарі срібла ось цей святковий день. Справжні емоції і щасливі обличчя залишаться у пам'яті і на фото на все життя. Переможець мокрого хіт-параду перевершив всіх попередніх. Нічого страшного, що гонки я не виграв. Зараз я їм влаштую таке шоу, що судді й глядачі мене надовго запам'ятають.